Така подія, яку ми от приготували, тільки в нашому театрі. Тобто е, зустрічаємо всіх у фоє як на екскурсію. Ось так. А потім ми запрошуємо до головної зали, і відбувається оце дійство як увертюра до, саме до, е, до цього проєкту. Кожного разу увертюра, вона е, в текстовому варіанті вона змінюється, бо я обов'язково розповідаю про якісь новини театральні, про якісь події дуже важливі. От саме сьогодні е, наша зустріч з маленькими і великими пошановувачами нашого театру е, пов'язані з Міжнародним днем театру, який відбудеться двадцять сьомого березня. І саме цієї даті присвячена саме так, сьогоднішня зустріч. Але е, ще дуже багато цікавої інформації ми даємо маленьким, так, от маленькому глядачу, глядачу, і ми виховуємо того глядача для нашого театру, для найкращого театру, бо ми його дуже-дуже любимо.